Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Applejack на Board Game Arena. Це гра з механікою викладання плиток, у якій можуть змагатися від 2 до 4 гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, але для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. У світі існує кілька тисяч різних сортів яблук. Applejack дає вам можливість виростити та зібрати врожай зі 7 із них. Перед вами яблуневий сад з родючими деревами. Але який сад може обійтися без бджіл, головних квіткових працівників? Ваша мета – виростити якомога більше яблунь, встановити багато вуликів та зібрати найбільший врожай. Гравець із найбільшою кількістю меду виграє. Ви будете вижимати мед, вміло розміщуючи плитки дерев у своєму саду та регулярно збирати врожай яблук. Після 19 ходів фруктовий сад буде завершений, а гравець із найродючішою ділянкою стане переможцем. Кожен гравець отримує ділянку стороною А або Б догори. Вулики в кутках сторони А мають однакові значення на всіх садах, сторона Б необхідна лише для варіанту окремий фруктовий сад. Відповідно до кількості гравців всередині столу розміщується планшет врожаю. Applejack встановлюється на стартову область значенням 1 догори. Плитки дерев замішуються і розміщуються стороною з пасовищем догори. Це пул доступних територій. З цього запасу викладаються по дві відкриті плитки деревом догори у кожну із 7 комірок планшету збору врожаю. Рандомно вибирається перший гравець, залежно від черги ходу всі отримують початковий запас меду. Порядок гравців не змінюється під час гри. Ви завжди можете визначити, коли буде ваша черга, за маркером, на який переходить кубик. Ваш хід складається з 5 послідовних кроків. Вибір території. Ви вибираєте одну плитку дерева, розташовану в одній із двох комірок поруч із місцем розміщення кубика. Крім того, ви можете взяти плитку території із загального запасу. Майте на увазі, цей крок пропустити неможливо. Оплата ціни плитки. Щоб розмістити плитку стороною дерева вгору, ви повинні заплатити її ціну медом. Ціна покупки плитки вказана у вуликах. Сплачується ціна лише з одного. Розміщення плитки. Заповніть будь-яке вільне поле у вашому саду. Якщо не хочете або не можете заплатити ціну, переверніть плитку на бік пасовища. Ви одразу отримаєте 2 меду і розміщуєте плитку стороною пасовища догори. Пасовище не дає вам переваг. Не обов'язково розміщувати плитки поруч із уже існуючими деревами чи пасовищами. Збір меду.
Якщо після розміщення плитки ви з'єднали два вулика, відразу отримаєте менше з двох числових значень у меді. Якщо з'єднали кілька вуликів, то отримайте меншу кількість кожного з'єднання в меді. Переміщення Applejack. Кубик переміщується за годинниковою стрілкою на одну позицію на дошці збору врожаю. Якщо Applejack перетинає одне або два яблука, всі гравці отримують мед за ці сорти. Активуються плитки дерев, які відповідають врожаю. Якщо ці плитки з'єднані, вони утворюють область. Область може складатися і лише з однієї плитки. У кожній із цих областей рахується кількість яблук відповідного сорту окремо. Від отриманих значень віднімається число на кубику. Якщо результат вище нуля, ви відразу отримуєте відповідну кількість меду. В інших випадках нічого не відбувається. Поповнення. Якщо після переміщення кубика у двох доступних комірках знаходиться лише одна територія, у кожну із семи комірок за годинниковою стрілкою викладається по одному тайлу. В одній комірці може бути скільки завгодно яблучних плиток. Оновлення. Коли кубик доходить до мітки містка, він переміщується назад у стартову точку. Паралельно виконується підрахунок квітів на вашому полі. Після цього значення кубика збільшується на 1. Двічі протягом гри через міст Applejack повернеться на старт. Коли це трапляється, відбувається підрахунок квітів і гравці отримують мед в розрахунку кількості квітів на полі, помножені на значення кубика. Квіти не повинні утворювати суміжні ділянки. Кінець гри. Гра закінчується, як тільки всі гравці повністю заповнять свій фруктовий сад, а кубик із значенням 3 зупиниться в місці з осіннім листям. Кінець сезону. Відбувається фінальний підрахунок очок. Кожен сорт яблук знову збирають. Від результату кожного сорту окремо віднімається значення кубика, тобто мінус 3. Після чого результат додається та подвоюється. Стільки меду ви отримаєте за останній врожай. Визначається бонус за сорти. За 4, 5, 6 або 7 різних прибуткових сортів яблук, тобто під час останнього врожаю принесли принаймні один мед, ви отримаєте 4, 11, 21 або 35 додаткового меду. За кожну квітку на полі ви отримуєте один мед. До кінцевого результату додається мед із вашого особистого запасу. Перемагає гравець, у якого найбільше меду. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося.